Проєкт «Постріл віри» започаткувала родина Героя України Остапа Макарова. Побратим їхнього сина після ампутації правої руки переймався, що не зможе захистити родину. Його привезли у тир, щоб навчити стріляти лівою. Зміна психологічного стану хлопця вразила. Відтоді у цей тир раз на два тижні приїздить група ветеранів.
Хоча не впевнено заходили в галерею стріляти, але так трапилося, що вони виходили, і в них якесь було як адреналін, тобто якісь емоції, які їх надихнули на якийсь позитив, тобто віру в те, що вони можуть тримати зброю в руках, можуть стріляти.
«Постріл віри» – проєкт насамперед про психологічну реабілітацію, тому щоразу на зустріч запрошують особливого гостя. Цього разу це Владислав. Він був поранений на Курському напрямку в жовтні минулого року.
Нам за спину залетів КАБ дуже-дуже близько. Щоб ви розуміли, машини просто поплавило, а нас розкидало по лісу, але в принципі ми з ним двоє залишились живими.
В результаті множинні поранення, видалення нирки та ампутація лівої ноги. Далі протезування, перші непевні кроки і вже за дев'ять місяців після поранення підйом з дружиною на Говерлу, без інструкторів, провідників чи сторонньої допомоги, щоб позбутися відчуття безпорадності, яке виникло після поранення. Стрільба також додає впевненості в собі. Поруч стріляє Роман. Він максимально зосереджений, адже подумки вже з побратимами. Нещодавно під Покровськом отримав поранення. Після лікування в Дніпрі потрапив на відновлення до Одеси. Незабаром повертається на фронт. Єдине, про що шкодує, що такої реабілітації не було після його першого поранення.
Хочеться ще мало, мало, мало пострілів. Можна було б побольше чуть. Достаточно класно, да. Типу, порох пронюхать той же, ту же зброю потримати, щось нове. Тобто дуже, дуже цікаво.
Кожен боєць пам'ятає свій перший постріл після поранення і відчуття ейфорії та ностальгії водночас. Проєкт «Постріл віри» триває вже понад два роки. В ньому взяли участь понад тисячу відвідувачів. Деякі не з першого разу, діляться організатори. Спочатку говорили «мені не треба, я вже настрілявся», але згодом таки приходили в тир.
У нас було деякі випадки, що після нашої програми вони просили зняти з себе інвалідність для того, щоб повернутися а, опять до своїх друзів, бо він зрозумів, що він може, що він може робити і що він може ще принести а, державі користь.
Організатори проєкту наразі підписали меморандум з усіма одеськими медичними закладами, що займаються реабілітацією поранених. Людмила Цебренко, Аріна Небахід, Перший міський.